Всім привіт! Сьогодні в нашому ролику я вирішив поринути в перегляд одного серіалу від студії Кварталу 95. Можливо, зараз несумісно розповідати про студію, яка зв'язана з корупційними скандалами Карлсона, якщо ви розумієте, про кого я. Однак давайте ми відкинемо нюанси та мінуси, пов'язані з цією студією, і розберемо персонажа із серіалу, який на початку старту задумався як скетч, а потім перетворився на цілий серіал. Це Юрчик з одного разу під Полтавою. Ну що ж, я не буду вас довго затримувати, тому стартую. Розпочнемо більш детально описувати даного персонажа. Юрчик сам по собі персонаж доволі скептичний, оскільки він може і співчувати, і підтримувати свою родину. Проте він розуміє деякі ризики у ситуації, яких і не варто вступати, але все рівно встряє у халепи, з яких потім важко вибратись, і завжди в нього є жада до грошей, money, бабки, капуста, кеш, скарб врешті-решт. Але його дружба з кумом доволі сильна, хоч в одній із серій Юрчик, попри свої намагання переконати Яринку, щоб Вітя став їхнім кумом, Яринка була проти цього. Та все ж Яринка погодилась, щоб він був їх кумом якраз в одній із серії, де кум в одній із пачок сухариків попався йому виграш у вигляді поїздки в Єгипет, яку він вирішив віддати їм, із словами, що в нього немає закордонного паспорту. Тепер давайте розберемо його вже як батька. Юрчик як батько він доволі люблячий, але те, що він трохи застряг між дитинством та більш дорослою людиною, все-таки становиться більш помітною. Але незважаючи на такі мінуси, він як батько любить свою дитину, але його вплив, який діє на нього кум, все-таки присутній. Проте не завжди він піддавався впливу куму, а був разом із сином. В 131 серії 8 сезону, коли йому Вітя запропонував замутити бізнес, однак він відмовився і продовжував займатися дитиною. Все ж таки, коли Юрчик сказав йому, що дана часова матриця переналаштована і в нього може з'явитись вільний час, Вітя йому сказав, що бізнес накрився мідним тазом, як кажуть. І Вітя тепер не зможе мутити бізнес. Так, щось я трохи відволікся від теми. Так все ж таки, являється Юрчик люблячим батьком? Моя однозначна відповідь так. Незважаючи на його погані якості, він може викрутитися з любої ситуації та любити свою родину. Навіть і в таких моментах. Моя оцінка 7 балів із 10. Надіюсь, вам сподобався даний ролик, хоч він був і короткий, правда. З вами був ведучий даного каналу Chawnabi. Бажаю вам гарного настрою, з прийдешніми святами. Всім до побачення.